Дитячий активний майданчик HAPPY TIME діє в Україні з 2016 року. Це благодійний проєкт, який спрямований на підтримку психологічного здоров'я дітей, посилення духовно-моральних цінностей та патріотичного виховання. Щороку влітку Happy Time охоплює понад 90 населених пунктів від Донеччини до Закарпаття. Happy Time – це 10 атракціонів, а саме горки, батути, цукрова вата, попкорн, арт-майстерня, флешмоби. На майданчику дітей зустрічають професійні аніматори, дбайливі вожаті та привітна команда. Дитячий активний майданчик діє протягом дня. На початку діти реєструються та розділяються на команди згідно віку. Потім разом з вожатими відвідують івенти згідно графіку. На майданчику передбачена перерва на обід, під час якої діти йдуть додому і за 2 години повертаються до вожатих, і програма продовжується. Дитячий активний майданчик HAPPY TIME є повністю безкоштовним для дітей та їх батьків. Програма, яку готують наші аніматори, та всі атракціони – це є подарунок для громади, яка нас запрошує. Happy Time з радістю зустрічає дітей та підлітків від 3 до 15 років. Пропонує кожному зануритись в атмосферу свята та любові.